Жіночий мікс від брендів Only, Vero moda, Selected. Ось така сумочка в міксі. Футболки, майки. Розмірі S, M, L, X L, два ікс L. Піджак від Vero moda. Сукня два ікс L. Безрукавка. Футболки. Вітровки, комбінезони від Selected, сорок другий розмір в зеленому та бежевому кольорі. Сукня, джинсова сукня, кофти, джинси, розмір S, Jack and Jones, розмір ікс ель, штани сорок четвертий розмір, Selected, широкі, штани S, спортивні штани М, вітровка, кофта спортивна, майки, шорти, джинсові шорти, блузки, шорти, сорочка, спідниця, боді, спідниця, сорочка, сукні.